Путін вкладав дуже великі кошти у електоральний розворот Молдови. Вибори пройшли, але на них Путін отримав обличчя, тому що Молдова обрала європейський шлях, і це вже, мабуть, остаточно. Отже, що відбулося у Молдові, чому виграла Україна і що може робити Кремль далі? Про це все поговоримо прямо зараз. Мене звати Юрій Панченко.
А я Сергій Сидоренко, а це канал "Європейська правда". Канал про Європу, Україну і НАТО, і трошечки про Молдову, тому що зараз це топ-тема, не лише для нас. А перед тим, як ми перейдемо до розповіді, що ж відбулося, чому Кремль програв, я нагадаю, підпишіться на наш канал. Нам потрібна ваша підтримка і ваші лайки. Тому лайкайте, лишайте коментарі і діліться цим відео із своїми друзями. А тепер поїхали.
Давай перед тим, як говорити про Молдову, поговоримо про Україну. А чому ці вибори так важливі для нас?
Насправді, я от останнім часом, ну, для тих, хто не в курсі, для частини наших глядачів, я багато займаюся зовнішньою політикою, зустрічаюся із дипломатами, із іноземними посадовцями, які бувають в Україні. І от останні тижні щоразу, коли йдеться про Україну, про наші перспективи, кожен згадує, ну, да-да-да, от ми там про щось думаємо, але давай відкладемо на після Молдови. Для всього, по суті, світу, тому що навіть для Америки, а тим більше для європейських країн, оце от як такий вододіл до виборів у Молдові і після виборів у Молдові. Чому так? Тому що е, якщо ми говоримо про майбутнє УКРАЇНИ на шляху до Є С, то е, воно для європейців е, пов'язане, Україна і Молдова йдуть до Є С разом. І от зараз у Молдові, ну, було розпуття, чи Молдова продовжує рух до Є С, чи вона розвертається до Росії. І через це всі чекали. Якщо Молдова розвернеться до Росії, то що робити з Україною, ніхто не знає, і треба було би їм осмислювати це від початку. Зараз ця небезпека пішла, і, ну, можна говорити з певністю, Україна та Молдова разом продовжують рух до Є С. Причому те, наскільки Молдова підтвердила свій європейський шлях, це, ну, це неймовірно. Таких результатів не, не чекав ніхто.
Так, про це поговоримо трохи пізніше, але перш за все, всі очікували набагато, ну, скромнішого результату партії Санду. Навіть говорили про те, що ризик розвороту, ну, більш ніж реальний, тому що, по суті, Кремль йшов е, щонайменше трьома колонами, а ось як виявилося, чотирма колонами.
Дійсно, були очікування про те, що результати виборів будуть значно гіршими. Чому були такі очікування? Тому що минулого року, менше року тому, у Молдові проходили президентські вибори і референдум, і тоді, ну, вдалося виграти, але на соплях. От, припустимо, референдум щодо європейської інтеграції Молдови навіть з голосами діаспори вдалося, ну, його, ну, виграти у ньому лише із результатом п'ятдесят щось там нуль скількись, ледь не п'ятдесят нуль одна сота відсотку. Ну, тобто це, це не перевага, це ніщо. Всередині Молдови люди е, проголосували скептично щодо Є С. Це була, ну, окрема історія про те, чому це сталося. Ми пояснювали це в минулих відео. Це було протестне голосування, це не проти Європи, але результат був таким. Санду перемогла е, суто завдяки діаспорі, тобто всередині е, країни вона провалилася, діаспора витягнула її там на результат п'ятдесят п'ять відсотків у другому турі. Тобто це була катастрофа для усіх, усі це розуміли. А, і тут ще другий момент, з яким стикнулися, який в Україні цього немає, до речі. У Молдові соцопитування не працюють взагалі. От береш соцопитування і, і можна його відразу викидати. Ну, умовно, орієнтуватися по ньому не можна, тому що, ну, одна із причин, їх багато, але одна із причин – це те, що в Молдові, ну, це як менталітет такий, люди занадто а, часто відмовляються говорити. Ну, моя теорія – це те, що противники влади, вони бояться, що буде, будуть якісь репресії міфічні, якщо вони скажуть, що вони голосують за, ну, проти влади. І тому опозиція боялася сказати, ну, або прибічники опозиції боялися сказати, що вони голосують за опозицію. Тому рейтинги показували якісь захмарні результати ПАС, які були явно нереальними, і ніхто не розумів, що буде на цих виборах.
Але з іншого боку, напередодні виборів соцопитування показувало, що ПАС бере тільки друге місце, а на першому місці так званий патріотичний блок Додону, тобто найголовніші друзі Путіна.
От опитування були з протилежними результатами. Тобто в одні й ті ж дати виходили опитування, які одні казали про те, що ПАС виграє з шаленим, з шаленою перевагою втричі більше, ніж всі інші, а, а інші показували, що ПАС бере друге місце. Тобто не було ясності, що станеться.
Давай тепер поговоримо про рецепт її успіху. Її знову врятувала діаспора?
Її врятувало дві речі. Перша – діаспора, да, діаспора активно голосувала. І це, до речі, ще урок для України. У нас зараз через війну, через те, що наші люди, багато хто поїхав за кордон, в, як, ну, по суті, як біженці, ну, тобто за притулком і за, за прихистком. І зараз нам доведеться теж орієнтуватися частково на голосування з-за кордону. Це, це один момент. Але, ну, діаспора була завжди. І на минулих виборах теж, і вона її не дуже врятувала, або так на соплях. А зараз врятувало, як виявилося, те, що Майя Санду, президентка Молдови, ну і її партія ПАС, вони максимально накалили обстановку. От у мене є така аналогія, пам'ятаєш, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вибори в Україні, який був лозунг?
Або Путіна, або Порошенка?
Ну, по суті, да. Тобто Якщо не я, то Путін. От, ну, недослівно цього не було у риториці Санду і її партії, зокрема через те, що у Молдові до Путіна не настільки негативне ставлення, як у нас, але по суті все було так. Тобто, якщо не ми, все, кінець, Молдові просто звізда настає. А, і це було як основний наратив. І друге, що м, всіх закликали, типу, не прогавте. Якщо ви прогавите цей шанс, ви будете винні в тому, що Молдові погано. Були заяви, за які молдовських міністрів і депутатів критикували. Ну, один із міністрів було назвав людей, які не готові голосувати за проєвропейський шлях і за ПАС, бидлом. Після того того міністра розіп'яли у соцмережах, але вийшов тепер вже депутат правлячої партії, який сказав, що ті, хто віддають голос за партії проєвропейські, але не за ПАС, ну,
Які не мають шансів пройти.
да, тобто, якщо їхні голоси спалюються, і якщо ці люди після того от, типу, радіють тому, що вони зробили, що вони помстилися владі за те, що влада неефективно управлялася, то ці люди не мають розуму, душі, ну і, власне, винні в усьому. А, тобто нагніталася обстановка максимальна, а, а в наружній рекламі, ну, тобто білборди, яких в Молдові було небагато, але трошки були, а ПАС рекламувався із е, лозунгом «Другого туру не буде». Ну, типа, або зараз приходите і рятуєте Молдову, або капець, все. І оце виявилося доволі е, успішною тактикою для перемоги.
Е, давай тепер таке непросте питання, наскільки ці вибори були чесними? От тут є питання навіть в контексті того, що у Молдові не було екзитполів. А якщо немає екзитполів, завжди є певні сумніви.
Секундочку. Перед тим, як відповісти на це запитання, я нагадаю, нам потрібна ваша підтримка, ваша підписка на наш канал, тому підписуйтеся, ставте дзвіночок, ну, звичайно, лайк, коментар і діліться цим відео. А тепер, по суті, якраз щодо екзитполів, то це не є проблемою. Особливість Молдови в тому, що її вибор все одно формує діаспора, через те, що діаспори голосують дуже багато. От на цих виборах її було майже там під двадцять, трошечки менше двадцяти відсотків від загальної кількості виборців. Це багато. А, і в, через це опитування всередині країни, вони не є репрезентативними, але теоретично вони можуть проводитися. Просто інше питання, що їх, е, їх не проводять, нема е, як е, тих серйозних організацій соціологічних, які подають заявки на проведення опитувань. Крім того, не забуваємо про те, що у Молдові є це замовчування, яке теж, ну, не дає повної картини. Тому те, що екзитполів не проводили, це не звучить от серед тих, хто знає на Молдові, як реальна проблема. Але вибори в Молдові були Ну як, я б не сказав, що недемократичним, але е, з проблемами, з нюансами, отак назвемо. Результат все одно є. Ну, от, власне, результат в змагання Санду і Путіна за останній рік – це чиста перемога, три нуль. Тому що з нюансами, з проблемами, але Санду виграла президентські вибори. З нюансами, з, е, через біль, через кров, з п'ятдесят нуль скількись там відсотків підтримки, але Санду виграла референдум за європейську інтеграцію, а тепер із неймовірним, шаленим результатом, але вже, ну, вже вчисту, але виграла іще і парламентські вибори. І тут варто сказати, що дійсно перемога а, партії PAS, тобто правлячої партії, це просто, просто мега. Вон, сама партія по собі взяла більше п'ятдесяти відсотків, при тому, що їй, як ти казав, там казали, може навіть друге місце. А вона візьме, як очікується, п'ятдесят п'ять відсотків, тобто п'ятдесят п'ять мандатів одноосібно, це буде монобільшість, їй не треба ніяка коаліція. Тобто це вище всіх очікувань. І, до речі, ніхто навіть не знає, скільки депутатів буде у партії PAS у парламенті. І тут ми переходимо до твого питання про чесність. От, е, ну, в Україні всі знають термін «тушки». Це коли Янукович, ну, за Януковича скуповували голоси інших партій у парламенті, щоб вони приєднувалися до парламентської більшості. І от у нас тушки – це, типу, явно негативно. А зараз е, у Молдові це може повторитися, і це буде позитивно, тому що це будуть правильні тушки, наш сукін син, да? Тобто це будуть, е, окей, це будуть не куплені, а це будуть люди, цілком ймовірно, які змінять свої е, політичні афіліації під переконанням того, що це потрібно для їхньої держави, і перейдуть в партію влади. Ну, так, так складеться. Це, це один з нюансів. Щодо самих виборів. Перед, перед виборами за два дні до виборів знімали, викреслили з виборчого бюлетеня одну з партій, да, за зв'язки з Росією. Але це зробили от, от просто в п'ятницю ввечері чи в суботу навіть вранці. А коли не було там часу ні на оскарження, ні на що, зрештою, ця партія лишилася в бюлетені, тому що остаточне оскарження було вже в день голосування, в неділю. І от це використали для того, щоб її лишити в бюлетені, зібрати на прокремлівську партію голоси і оголосити її недійсною. Таймінг був явно підібраний владою, ну, не дуже демократично. За два дні із ключового проросійського блоку, так званого патріотичного блоку, викреслили одну з партій-учасниць, ну, з трьох, партію «Серце Молдови» Ірини Влах, і зобов'язали блок викреслити всіх її депутатів. Ну, на підставах, які до певної міри, ну, можуть викликати питання. Хоча я розумію, що це, ну, це Партія, яка грала на руку Кремля. І мені, в принципі, ну як, я не проти, що її виключили. Але е, демократичність проведення таких дій, ну, викликає питання. За два дні до виборів так не робиться. Або, припустимо, те, що дільниці для голосування придністровців за два дні до виборів оголосили, що вони всі переносяться там за тридцять кілометрів від місця, де ці придністровці проживають. Типа, їдьте, ну ви ж туди не доїдете, але нічого, ми, ми без ваших голосів обійдемося. І воно так і сталося, тобто придністровці на ці дільниці не приїхали, і кількість голосів, які за проросійські партії мали би бути від придністровців, стала втричі меншою. Ну, відповідно, десь приблизно один мандат от на цьому трюку партія влади виграла. Тобто, отак от потрошки, потрошки, потрошки вони заступали демократичні, ну, за демократичні червоні лінії. Що скаже, сказав ЄС, як ти думаєш?
Я думаю, що заплющувати очі.
Абсолютно. ЄС каже, що прекрасно, ну, точніше, ще поки не каже, але, ну, ясно, що буде е, сказано, що
Треба допрацювати.
да, потрібно, е, потрібно рухатися в сторону правильної демократії, але ми вітаємо ці результати виборів. Це ж класно, бо це наш сукін син. Ну, і я підтримую загалом це. Чому я підтримую? Тому що е, зараз у нашому регіоні, е, власне, в Україні, у сусідці Молдови, е, відбувається війна, і це не той час, коли треба розсюсюкатися. А плюс ми чудово розуміємо, що Росія вела всередині Молдови гібридну агресію. І йшлося про те, що вони, по суті, грошима Кремля ламали правила. І якщо ти починаєш грати в шахи, коли з тобою грають у Чапаєва, то, мабуть, ти програєш. Санду вирішила відповісти Чапаєвим. І, ну, мабуть, це правильно і єдине можливе. Але те, наскільки були порушені червоні лінії у проведенні виборів, це теж створило прецедент, який, чесно кажучи, я думаю, в Україні багато хто на це дивився і, мабуть, теж захоче повторити.
Давай тоді відразу питання, а що як щодо протестів? Додон обіцяє масові протести, але наскільки це можливо?
Ну, питання логічне, тому що якщо ми говоримо про те, що були масові порушення, то можуть бути масові протести. Але моя відповідь – ні. З двох причин. Головна причина, от, перша, це те, що не можна зробити революцію за гроші. А за проросійські партії мітингарі завжди виходили тільки за гроші. От так склалося в Молдові, така вже практика є. Ну, Ви можете збирати платний мітинг для того, щоб зробити собі картинку на телеканалі, але ви не зможете зробити протест, який е, скидає владу. Тому це від початку було мертвою ідеєю, е, і навіть попри те, що дійсно були планування, поліція Молдови повідомляла про затримання навіть якихось групи придністровців, яка їхала нібито на організацію цих протестів із якоюсь піротехнікою. Ну, я б цілком припускаю, що це правда. Але успіху цих протестів бути не могло. Це перший момент. І другий момент. Протести відбуваються у столиці. У столиці столиця голосувала за Санду. Ну не можна прийти і сказати, що ви е, там е, все порушили в ситуації, коли Санду всередині країни бере перше місце з величезним відривом, і коли в столиці вона виграє з іще більшим відривом. І які протести? Про що ви говорите?
Добре, але ж Кремль не зміриться з поразкою і буде щось діяти. Навряд чи він буде чекати нових виборів, які будуть там за три роки президентські, за чотири парламентські. Він щось буде діяти. Наприклад, у Гагаузії, де Санду взяла десь біля трьох відсотків лише.
А які варіанти у Кремля? Ну, типу, він може не змиритися, він може плакати, зайти в куточок там, е, обіжатися, стати, повернутися до стінки. Все. Ну, що він може зробити?
Сепаратизм.
Сепаратизм у Молдові не працює. Навіть у проросійській, глибоко проросійській Гагаузії всі спроби е, підігріти їх до сепаратизму натикалися на те, що люди кажуть: ні, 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 ми не хочемо е, оцю ось фейкову незалежність. Вони бачать, що відбувається у Придністров'ї, особливо зараз, коли Придністров'я лишалося зиму без газу. Тобто це все не пройде. Кремль може хотіти зробити щось. Він точно буде, ну, от зараз у Гагаузії будуть нові вибори, він точно спробує там знову отримати владу. Але ну, зараз у нього влада там є, і ситуація для Кишинева може змінитися тільки на краще. Тобто у Кремля немає того, я не бачу принаймні того, де він зможе реально дестабілізувати і реально а, зашкодити Молдові. Йому доведеться змиритися. Він просто не буде визнавати, що він взагалі до цього причетний. Ну, в Молдові відбулися, будуть казати про те, що е, відбулися фальсифіковані вибори, про те, що Європа не дивиться на, на людей, що вона порушує права е, там діаспори Молдови у, е, в, у Росії, в Білорусі, е, Вірменії, Грузії, не даючи їм голосувати на е, дільницях так, як масово, як в е, Італії. Ну і все. І кого цікавлять ці сльози Кремля?
Ну що ж, ще раз з перемогою, тому що це перемога і України, а ми будемо слідкувати за тим, як Україна та Молдова разом йдуть у Є С, і розповідати про це вам.
Лишайтеся на каналі Європейської правди. До побачення.
Бувайте!